Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Creator City від компанії «Креатор-буд» за жовтень 2023 року. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Станом на жовтень у першій секції другого будинку тривають монолітні роботи. Його каркас сягає вже 21-го поверху. Зовнішні і внутрішні цегляні стіни та перегородки влаштовані до 11-го поверху. Продовжується влаштування сходових маршів, які сягають вже 21-го поверху. Моноліт другої секції готовий повністю. Паралельно триває зведення третього будинку. Монолітчики повністю залили вертикальні елементи паркінгу -3 і 2 поверхів. Плита перекриття -2 поверху готова на 60%. Житловий комплекс Creator City спроєктований за принципом «місто в місті». Все необхідне для життя знаходиться на території. В комплексі розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет, власний дитячий садок, спа і салон краси, медичний центр. Житло обладнане автономним опаленням та системою клімат-контролю LG. Це комфорт і економія до 40% на опаленні. Безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу з ліфтами. Житловий комплекс Creator City. Інженерний підхід до комфорту життя.